Вітаю на каналі Хренландія. Сьогоднішнє відео буде цікаво тим, хто давно мріяв в себе на ділянці, на дачі чи на городі посіяти лісові гриби та не знав, як це зробити. В сьогоднішньому відео я це покажу. Тобто, насправді, я також роблю це вперше, дещо почитав в інтернеті, дещо змінив на свою думку. Але передумовою стало те, що вчора я косив траву біля каплички у нас біля лісу за селом. І мені зустрілися там старі цьогорічні козарі, так як нас називають, тобто підберезовики. Я частину з них скосив, а потім подумав, хм, а чого б не взяти їх і не розмножити в себе в саду. Тим паче в мене е, пасіка, де знаходиться, там є горіхи, яким вже скоро буде сім, мабуть, вісім років. От, досить вже такі старші дерева. І, як відомо, на коріннях горіхів, та й зрештою на більшості дерев, е, є так звані гриби мікориза. От, і за рахунок цих грибів, власне, дерева і живляться. І гриби паралельно також розвиваються на цих коріннях, тобто утворюється певна грибниця. Тому думаю, чому б там не посіяти. І от, власне, я взяв частину тих козарів. Е, вони вже трошки в коморі перегнили зі вчора. Ну, тобто, щоб ви зрозуміли, ось такі були великі капелюхи. Вони вже ось трошки пустили сік. Я вирвав старі грибочки разом от з корінням. Тут є слимачок ще якийсь. Ну, словом, така мішанина. Ось. Ось вона. От, і зараз ми з неї будемо робити розчин, з якого потім посіємо гриби. Тому до роботи. Отже, беремо наші гриби. Ну, тут я не знаю, скільки їх може, пів кілограма. Словом, десь було чотири-п'ять великих козариків. Я їх не буду дрібнити, так разом з корінцями, з шапочками просто заливаю літру теплої води, щоб не пацькатись. Додаю дві столових ложки цукру. І половинку маленької пачечки дріжджів, <laughs> звичайних е, хлібопекарських. Ну, тобто четвертину пачки я вирішив дати.
Вона трішки. Все, це залишимо дружині до печенька якогось. Так, і всю цю штуку беру <laughs> дрельку, звичайний для розмішування розчинів там цементних чи фарби, звичайний такий міксер, і перемішую. Так, ну ось такий розчин, я зараз його позбиваю ще там кілька хвилинок, щоб трохи роздрібнити ті грубі частинки грибів. В принципі, в ідеалі їх кажуть, що потрібно посікти дрібно чи навіть на блендері. Але я хочу спробувати простіший метод, щоб е, було простіше і без пацьканини особливої. Ну ось і все. Після того, як ми збили ці гриби з цукром і з дріжджами, з водичкою, залишаю їх на тиждень в теплому місці, десь на горищі. Нехай побродять. А далі продовжимо. Ну от пройшов вже десь тиждень з того часу, як ми поставили наші гриби на бродіння. От, і приніс вже я їх на город. Е, значить, що хочу вам сказати. <laughs> Сморід неймовірний. Я, чесно кажучи, про них був забув. І дітей кілька днів тому питаю, що то на стриху так смердить. Думаю, щур якийсь коти принесли, затягнули, чи що засмердівся. А потім згадую, що ж гриби наші на посів бродять. І от я їх сьогодні приніс. Зараз тут наберемо водички і підемо їх сіяти на постійне місце, де вони в нас будуть рости. То супер старовинна секретна формула, яку мені, яку розказав один гуцул. Ну, от, так що гриби мають дуже швидко вирости. Ну, давайте до роботи. Набираю воду з річки, ту, якою поливав виноград. Вона гарна така, вже тепла, настояна десь місяць. Набираємо повні відерка і несемо на місце посіву.
Забув сказати, друзі, сіяти гриби бажано в вечірній час, а найкраще так, щоб коли вже смеркається. Це для того, щоб ніхто не розвідав ваше грибне місце. Ось так виглядає грибна юшка, яку ми зробили, яка, я думаю, підготовлена за всіма старовинними рецептами, бо смердить так, як має бути. Е, зараз будемо воду заливати в лійку. Ну, оця лійка, звичайно, там, не знаю, сім-вісім літрів. І додавати до неї там по грам двісті, мабуть, може більше цієї суміші, розбовтувати і сіяти грибочки. Сіяти ми будемо на пасіці. Лише вам я розкажу, де це буде грибне місце, тому що гриби мають вирости буквально моментально, так як мені обіцяли, ну дуже швидко, навіть в цьому сезоні. Тому я тут спеціально покосив, щоб трошки була така мульча. Це такий спеціальний прийом. От, і тоді гриби дуже швидко проростають. Ну, до роботи, друзі, бо вже смеркається. Ох, ну і файні гриби. Ох, пахне дуже гриб, так по-грибному. Аж грибти починає. Сіємо грибочки. Сподіваюсь, бджоли мене завтра не повбивають. Верніше, не покусають. Точніше, не пожалять, бо зуби не мають. Тьфу ти, бджоли не мають зубів. Бачите, вже грибе. Заговорююся. <laughs> Ну, продовжуємо. О, але то фест гриби будуть.
Так, закінчилась водичка. Іду ще принесу. Треба добре розбавити, щоб все було по рецепту, інакше гриби швидко не виростуть. Не перемикайтеся, ставте вподобайки, підписуємося на канал. Буде ще багато крутих рецептів. Старовинних і секретних, і цікавих. Так, ну і третій полив. Запам'ятовуйте оті во дерева. Під ними на другий рік буде найбільше козарів. А може і навіть завтра, хто його знає, бо то секретний рецепт. Ну і обов'язково не забувайте виполоскати ту тару, бо жінка або теща вам то точно не пробачить. А особливо завтра будемо збирати картоплю. Комусь як попаде то відерко, ох, треба гарно прополоскати. Ух. А то гриби, то гриби, справжні галицькі. Ну все. Значить, ми зробили все по рецепту. І ви, до речі, запам'ятовуйте, бо саме так і треба робити, щоб виросли ті гарні гриби, такі файні. То можна сіяти козарі, білі, маслюки, печериці, все, що водиться в наших лісах, ну тобто полях, чи лісах і полях. От, і тоді все буде файно. Не перемикайтеся, ставте вподобайки. Дуже скоро ви побачите, як спрацював той рецепт і які файні виросли гриби. Я думаю, за рік, а може і скоріше. До зустрічі!
А, красунчики мої, не підвели з рецептом. Супер гриби. Ось. Ось гриби справжні. Дивіться, які гарні. Виросли за одну ніч. Ото я розумію рецепт. Значить, сійте, шановні друзі, ось так гриби, і вони у вас будуть завжди виростати там, де треба, і дуже швидко. Ням. Так, якісь вони дерев'яні трохи. Що ж то таке? Угу. Звісно, друзі, за гриби, які виросли за одну ніч, це був жарт. Я хотів трішки розбавити відео якимись позитивними такими моментами. Сподіваюся, що у вас з'явилась усмішка і мені вже від того буде приємно. От. Але, звісно, рецепт є дієвий, тому хто хоче посіяти гриби, робіть приблизно так само. І дасть Бог, на наступний рік ми дочекаємося е, цих козариків. Взагалі, за таким рецептом можна сіяти там будь-які гриби, які гарно приймаються. Це там печериці, козарі, маслюки, білі навіть я чув, що так розмножували. Тому е, пробуйте і все у вас вийде. От. Але для того, щоб дочекатися справжніх грибів, нам, звісно, потрібно допомагати Збройним силам України і взагалі всім оборонцям України, які боронять в даний час нашу землю від ворога. Тому, друзі, не забуваємо донатити. До речі, хотів подякувати панові Михайлу з Австралії, який зв'язався зі мною і задонатив хлопцям, які збирали перед тим на автомобіль, а тепер вони його ремонтують, задонатив сто долярів. Тому, дядько Михайло, вам респект і повага. Австралія на зв'язку, виявляється, от, і це дуже тішить. Щодо віскі, як ми і домовилися, вислати вам немає змоги, бо це дуже далеко, але пляшечка доброго віскі буде вас чекати, коли ви приїдете до мене в гості. Ми з вами обов'язково його скуштуємо. Дасть Бог, вип'ємо за перемогу. Тому, друзі, кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і все буде Україна. До зустрічі!